Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено, як завжди, по понеділках огляду судової практики, правда, за останні 2 тижні, тому що Велика Палата нічого не публікувала. Це з 1 по 14 березня цього року. Дуже швидко вам розповім. Беріть печиво, воду, каву, чай, просто послухайте для того, щоб знати про що. Ну і не забувайте підписатись на канал. Можете поставити зараз паузу, підписатись на, в тому числі YouTube, TikTok, саме і на Telegram. В Телеграмі буде посилання на всі ці рішення, якщо вам буде більш цікаво там почитати їх, посилання на Telegram знайдете в шапці YouTube і під відео в TikTok, верніше в шапці TikTok і під відео в YouTube. Тому підписуйтесь, не забувайте. І так, поїхали. Знову ж таки, Велика Палата нас порадувала в лапках новою своєю позицією щодо питань, пов'язаних з землею, з витребуванням земельних ділянок або усуненням перешкод користування, тобто негаторний позов або віндикаційний позов. Принципова різниця в чому? Тому що в негаторних позовах, коли мова йде про усунення перешкод користування, не застосовуються строки позовної давності. Ну тут Велика Палата все, що можна наплутати і переплутати, на мій погляд, все переплутала. Мова йде про Укрзалізницю, колія, є відповідні зони відчудження, і от земельна ділянка накладається на цю зону відчудження. Велика Палата прийшла до висновку, що належним способом захисту є витребування з незаконного володіння, і при цьому промовчала про строки позовної давності. Тому що якщо ми говоримо про витребування, це віндикаційний позов, то треба застосовувати строки позовної давності. Так від цього, що воно застосовується, не застосовується, тому що якщо б негаторний, це ж все ж таки Укрзалізниці, зона відчудження. Ну, знаєте, переплутали, я так розумію, що, ну, подивимось, може бути ще окремі думки, хоча вони ні на що не впливають, ну і яким чином це буде вирішено. Також до огляду включена практика Касаційного господарського суду з 22 року по 24, це застосування процесуальних норм, практика касаційного цивільного за січень, господарських судів, знову ж таки, практика за час дії воєнного стану, що вони приймали, на що раджу звернути увагу, дуже цікаве є рішення. І ще дуже цікаве рішення з нашої практики, на що варто звернути увагу, я також їм присвячу окреме відео, це рішення Кіровського райсуду Дніпропетровська, це щодо відшкодування шкоди у разі продажу хворих тварин, які в подальшому померли. І такі випадки, на жаль, трапляються дуже часто, коли ми з цим стикнулися. Я присвячу цьому окреме відео, зможете подивитись, яким чином на цьому тижні воно вийде, яким чином треба захищати свої права. Ще одне рішення щодо відмови Приватбанку в стягненні, ніби витребуванні, верніше, да, незаконно отриманих коштів, поверненні незаконно отриманих коштів, які Приватбанк вважає, що у зв'язку з тим, що вони сплатили податки, за тим депозитом, який вони не повертали, то треба таким чином захищатись. Ну, от ми всі три інстанції виграли, нарешті Верховний суд поставив цьому крапки, що ні. Це треба робити зовсім іншим шляхом, ну не будемо підказувати, там в рішенні все є. Ще одне рішення війшло Приватбанку щодо стягнення з Приватбанку депозиту 3% річних, не дивлячись на те, що вони переуступають борги з депозитами своїй фінансовій компанії. Знаєте, ну вже є і практика з цього приводу Верховного суду. Цікаве рішення 6-го апеляційного адмінсуду, яке, в принципі, помножує на нуль будь-які спроби суддів відшкодувати шкоду за їх незаконне звільнення, тому що 6-й адмінсуд і Верховний суд це підтримує, зазначає, що стягувати треба не з Верховної Ради, яка незаконно звільняла, там, чи, наприклад, Вища рада правосуддя, яка незаконно звільняла, а з державного бюджету, з відповідної програми нанесення шкоди. Ну, звичайно, знаєте, на цій програмі грошей нема катастрофічно, це на десятки років. І ніколи ніхто не поверне ці кошти. І ще одне дуже важливе рішення, я йому також присвячу окреме відео, це рішення щодо стягнення інфляційних втрат за договором оренди земельної ділянки і розірвання договору. Перша інстанція розірвала, а от друга інстанція, якраз посиланням, я про це розповідав, було рішення Великої Палати щодо пропорційності застосування розірвання. Тут зазначили, що всього 12% від суми не було орендодавцям отримано, тому кошти треба стягнути, але договора оренди не розривати. Окреме відео з цього приводу буде. Підписуйтесь, поширюйте і не забувайте допомагати Збройним силам України, допомагати Україні вистояти. Іншої країни у нас нема. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в ЗСУ. Ставте вподобайки, коментуйте. Я думаю, це буде ваш вклад в нашу сумісну перемогу і наведення лад в правовій державі. Слава Україні!